У Паланській громаді відбулася посвята сорока п'яти медичних працівників, що відтепер працюють у центральній районній лікарні. двадцять шість лікарів, одинадцять інтернів та вісім медичних сестер, кардіологи, травматологи, анестезіологи, гінекологи, інфекціоністи, нейрохірурги, терапевти, тобто повний перелік спеціалізації галузі. Майже всі вони відгукнулись на оголошення адміністрації лікарні у соцмережах та повірили, що тут зможуть реалізувати себе як професіонали. Великою є і географія – Львівська, Івано-Франківська, Закарпатська та інші області України. Відтепер в лікарні працюватимуть медики Маріуполя, Мелітополя, Рубіжного, Енергодару.
Молодим лікарям, які обрали, молодим спеціалістам, які обрали таку благородну професію, я бажаю вам передусім стійкості, бажання самовдосконалення, адже час не стоїть на місці, кожного року, кожного дня з'являються нові технології, які потрібно, які потрібно освоювати. Ваш медичний заклад нещодавно отримав кластерний статус. Це свого роду, це ще не потрібно всього особливо радіти, бо це, знаєте, це як аванс там в медичній академії, що викладач поставив, каже, в наступному семестрі подивлюся, як будеш навчатися. Так само і тут. Зараз і кластерний статус є, але його ще необхідно відстояти. Ну і тут ви це все якраз і робитимете, надаючи якісну медичну послугу. Так що ентузіазму і творчого натхнення вам і не як такого великого бажання працювати і самовдосконалюватися.
Районна лікарня майже шістдесят років надає допомогу мешканцям різних регіонів та головний пацієнт закладу – сільський житель, який своїми руками збудував корпуси та відділення.
Центральна районна лікарня має п'ятдесят вісім років. п'ятдесят вісім років багато поколінь вкладали свою працю, знання в розбудову нашого закладу. І я перед вами стою як представник власників, тобто нашої громади на цьому місці. Ми представницький орган. І я хочу, щоб ви запам'ятали одну основну річ. Більшість пацієнтів, які заходять до вас в лікарню, фактично власники цієї лікарні. І ваша відповідальна праця має бути до них такою, як до власників. Ми тільки представницький орган. Ми робимо, щоб ви працювали ефективно. У нас в дійсності багато викликів по кластерності, по надання якості послуг, тому що ен це зе у на сьогодні, на останній нараді, це, здається, було минулий понеділок, закликало, що кількість проплачених послуг за них В три мільярда, по-моєму, за перше півріччя цього року. Тобто це найбільша галузь по оплаті, і ен ес зе у наголошує на тому, що вони, в принципі, в повній оплачують всі послуги, залишається мале за нами. Місцевій раді трошки підтримати, а громадянам добрим словом подякувати лікарям за їхню якісну роботу. І хто в найближчий час буде цю послугу надавати якісно і ефективно, той і виграє цю конкурентну боротьбу, а вона в нас присутня, тому що два потужних заклади знаходяться один коло одного, і ця конкуренція буде заставляти нас розвиватися. В розвитку, я сподіваюся, ми цю конкуренцію переможемо. Я хочу вам подякувати за молодість, наснагу, побажати всього найкращого і нам всім разом перемоги.
Центральна районна лікарня виборола своє право отримати статус кластерного закладу. Це стало можливим завдяки роботі багатьох поколінь сільгоспвиробників, депутатів Уманської районної ради попередніх скликань, що будували, ремонтували, наповнювали новим обладнанням. Це стало можливим завдяки праці кожного медичного працівника.
Заклад, який будувався на той час колгоспами, який розташований на землях Паланської об'єднаної територіальної громади. Ми знайшли історичні документи, це було, починалося з двох гектарів родниківської землі. І так заклад розвивався. Добудовувалися корпуса періодично в кінці п'ятдесятих, шістдесятих, вісімдесятих роках. Сьогодні ми маємо заклад, який є один із найуспішніших закладів області. Коли ми перетворились в комунальне некомерційне підприємство, ми мали можливість, завдячуючи депутатам районної ради Уманської, які шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий рік нас почули і дали можливість дофінансувати обладнання. З харчуванням нам допомагали керівники господарств, з ремонтами. Тобто вісімнадцятий рік, в рік реформи охорони здоров'я, коли заклади всі ставали комунальними некомерційними підприємствами, ми зайшли потужною силою. І ми мали можливість, одна із районних лікарень, яка підписала без питань чотирнадцять пакетів Національної служби здоров'я України. Фінансовий ресурс закладу виріс з тридцяти мільйонів до сімдесяти. Тобто ми мали можливість розвиватися. Ми витримували всі виклики сьогодення, виклики реформ і намагалися йти як на успішніший заклад. Сьогодні у нас є власник, депутатський корпус Паланської об'єднаної громади. Потужний власник, який допомагає закладу приймати і стояти на боці лікарні.
Да, сьогодні, завдячуючи повністю всім небайдужим людям, які допомагали нам, особливо це я скажу, скажу подяку колективу. Тому що тільки по показникам роботи, які ми досягли, які ми доказували на протязі трьох років, ми мали можливість перемогти в кластерності і бути другим закладом на території Уманського району, як два кластерних заклади – міська лікарня і районна лікарня. Дякуючи всім вам, хто допомагав своєю роботою, своєю порадою.
Бути лікарем сьогодні – це і почесно, і відповідально. Той, хто обирає професію медика, має бути фахівцем своєї галузі і просто чуйною людиною.
Радий вас вітати в цей день, от, з поповненням сім'ї і з хорошим настроєм на майбутню роботу. Медицина – це важлива сфера нашого життя, і коли все добре і здоровий, то все нормально. А коли заболів, людина потребує конкретно медицинської допомоги. От. І надія у нас є на те, що ми все робили, робимо, можна, ну, назвати багато фамілій, які вміняємі люди і в свій час зберегли цю лікарню в районі, в Паланській громаді, в такому стані, бо є такий у нас біда, у нас є така там от Яценко. От, воно, в нього було своє бачення, і нам приходилось дуже сильно з ним йти спір, щоб це воно було так, як сьогодні є. Нам на зустріч пішов е, голова адміністрації, от, кластерність, і це є причина розвитку. І лікарня – це не театр одного артиста, це дуже серйозна справа. От, дуже. І вона славиться лікарями, потужними завідуючими відділеннями. Потужними завідуючими відділеннями. Я сьогодні можу згадати їх багато. От, я сьогодні дуже поважаю пана Судакевича, пана Тетянко, от, Валентину Олексіївну, я можу привести дуже багато прикладів, коли вони робили свою роботу наскільки професійно, що е, люди і професора, які були в Києві, от, е, відмічали, бо я багато людей привозив, якось зараз трошки менше стало. От, а зазвичай, коли було безгрошів'я, от, то це береш і гроші, людину завозиш, заносиш. От, і Валентин Григорович робив дуже суттєві речі, от, і моїм близьким, і друзям, і рідним, коли в Києві підтверджували професійність вищої марки. Так само пана Тетянка. А з Валентином Олексіївною взагалі був випадок, їде моя знайома, дитина захворіла в Гайсині у матері, ніхто нічого не міг зробити, вона доїжджає до Умані, дитині гірше, гірше, погано. Вона знаходить мене, я знаходжу Валентину Олексіївну, робляться всі, які необхідні призначення, довозив на дитину до Києва, і там людина говорить, каже, щоб ви не зробили оце в Умані, ви б її в Київ не привезли.
О, тому є кому подякувати, є за що і чого. Але дуже хорошу думку видав в цей святковий день, як завжди Руслан Анатолійович, що є в нас одна проблема, О, вона загальна. Ця проблема важить скільки, що, мабуть, про неї сьогодні слід говорити. О, бо я сидів і згадував слова Гіппократа, але вирішив сказати це. От ми побудували цю лікарню. Її побудували люди, які жили в селах, робили за ні за що, щоб ви знали, за трудодні, а потім за копійки. В них просто забирали гроші, і вони будували державу. Совєтський Союз в тому числі. Заводи, вони за ці гроші, в них було нічого не було. Вони побудували лікарню. Сьогодні ми дали її вам з цими людьми. Я ще застав той час, коли я працював, от, і терапевтичний корпус е, будувався. Перший поверх штукатурила Родниківка, до прикладу. Мало того, що з нас гроші забрали, ще й ми там все робили. Тому хочу, щоб ви зрозуміли і е, почули, коли приходять оці люди, що казав Руслан Анатолійович, вони вже сьогодні старі, вони не вміють записатися по телефону події. Вони багато питань не розуміють, але вони це зробили своїм горбом. О, і їх треба зустріти, допомогти, пролікувати і витримати. Прошу вас, витримати їх, тому що від них вже може дурно пахнути. Вони можуть бути скривлені і зморщені. Розумієте? Я вас оце дуже сильно прошу. Ми над цим будемо працювати.
Попереду у центральної районної лікарні великі завдання – відстоювання кластерності закладу. Вже сьогодні дев'ять лікарів навчаються, аби отримати вторинну спеціалізацію лікаря-реабілітолога, аби допомагати і цивільному населенню, і військовим. Тож у добрий час віримо у З С У, працюємо на перемогу.